І що вам сказати? Не все так страшно, як я думала. По-перше, тут купа помідор, тільки зривай і їж. Ну, я думала, що їм тут вже взагалі кранти тим помідорам. Тут ще їсти і їсти, і вони стоять живі. Ну, там декілька штук, може, потріскались. А там, подивіться, що робиться. Це, до речі, 10 днів тому, перед тим, як їхати, я всі помідори обірвала, повністю спілі відвезла там і сестрі, і віддала двоюродному брату. А ті, що починали трішечки червоніти, я їх обірвала, вам зараз покажу, поклала в сарай. Подивіться, зараз приїхала, вон знов що робиться. Це кранти. Тобто з цими помідорами ще треба щось робити. Я десь, в мене жевріла надія, що я приїду і вже все. Я їх просто повисмикую, повикидаю і все. Ага. Тобі, Наташа, роботи було мало, ось буде ще. Я ж вам казала, що я тут і ляжу в цих помідорах. Зараз я вам покажу, як виглядають ті помідори, які я вибрала, які ледь червоніли. А все, ще ящик помідор. <laughs> Коротше, це вони ледь-ледь червоніли. Тобто, ви розумієте, да? Я цьому всьому маю ще дати раду. Ну, зараз буду цим займатися.